де е, опиняються люди через те, що е, хтось вирішує, що за ознакою лише на підставі інвалідності або за ознакою інвалідності людину можна позбавити свободи, волі, її контролю над життям, тобто ось цієї правосуб'єктності. Людині зазвичай призначають опікуна або опікунку, яка може теж вирішувати за неї, як жити. Ну і, відповідно, людина потрапляє в такий от інтернат, інституцію, місце несвободи. Тут в Україні поки що ми ці терміни вживаємо, але, що важливо, людина фактично втрачає свою свободу, це поневолення людини за ознакою інвалідності. Ми боремося за те, що кожна людина має такі самі права, тобто та, це правосуб'єктність, ми всі народжуємося, маємо рівні права, і е, маючи той чи інший вид інвалідності, не є, е, не є підставою для того, щоб ці права людини обмежувати, щоб позбавляти, знову ж таки, людину тих чи інших прав і вирішувати за неї, де їй жити, з ким жити, як жити. Ми боремося за те, щоб кожна людина могла жити в громаді незалежним життям. Коли я говорю про незалежне життя, це може бути е, життя, коли людина отримує послуги підтримки, е, коли людина отримує е, таку та допомогу, але, знову ж таки, е, будь-яка інвалідність, будь-який вид інвалідності, будь-яке становище людини не означає, що її можна взяти і закрити десь під замком на все життя фактично.
Угу.